Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от у нас чергова підбірка, що там на Facebook. І перша в нас ось така ось монетка. Так, це монетка замучена часом, життям і поганим чищенням. Це у нас, друзі, талер Баварії, так звана патрона Баварії 1625 року. І таку монетку виставив на продаж за 16,5 тисяч гривень Міша Радченко. Багато чи мало за талера? Ну, я вважаю, що забагато. Тим паче, що в такому жахливому стані. Так, той самий Міша Радченко, в якого на там зібранні нумізматів тиснули альбом на 20 тисяч доларів. Подивимося фото. І хочу трохи сказати про наболівше, про житейське. Ну, то, що погода у нас зараз паршива, це таке. Це дощі, це норма, щоб дощі йшли на початку травня, як класика. Люблю грозу в начале мая. Да, те, що печаль, що таки підписали продажну угоду про корисні копалини, написали її в повному обсязі, три частини, не так як одну, як розкажуть, а три частини. І в угоді немає ні слова про гарантії безпеки і закінчення цього конфлікту. Проте в тій частині, яку вони не показують, напевно, щось там є таке шокуюче, і що цей піпець, бардак, ну, умовно продовжується ще на рік. За чутками, офіс виторгував собі ще рік побути при владі. І напевно, що в тій технічній частині зазначені родовища, територію зверху на яких треба ще зачистити.
І це у нас буде продовжуватися. Напевно, що рік. А малося б закінчитися ось якраз на початку травня. Що, йдемо далі. Таку кількість динаріїв бачили небагато. В одному місці видно, це в людини насобиралося роками. І такий лот динаріїв було виставлено в групі Західний аукціон зі старту 85 тисяч гривень. Але бажаючих купити не знайшлося, тому що багато монет в жахливому стані, фактично вбиті. В коментарях піднявся хейт. Ну, я не спеціаліст, це зовсім не моя тема. Спробуємо трошки подивитися поближче. Роздивитися. Зараз. Так. Ну, бачимо, гарний, поганий, гарний, поганий. Ну, в суперовому тут фактично монети немає. Щоб сказати, в дуже гарному стані. А де інша сторона монета? Іншої сторони монет з легендою немає. Що ж, йдемо далі. Якась копанина. На перший погляд, прийшов би і викинув би, подумав, що якась фігня. А це в нас гривня литовського типу із Рой. І такий ось кусок срібла вагою 103 грами було виставлено в групі Західний аукціон зі старту 17,5 тисяч гривень. Дофіга, я так думаю, за 100 грамів срібла. Ще й невідомо якої якості. Лот закінчився. І так подумав не тільки я. Бажаючих придбати не знайшлося. Подивимося решту фото.
Їдемо далі. І знову талер. Теж ще в гіршому стані, ніж попередній той, що був. Так, це у нас левовий талер. Ну, так їх називають, тому що вони з левом. 1649 року. Монетний двір Цволле. Автор так визначив. І такий талер продавався в групі Західний аукціон. І він продався в групі Західний аукціон за 5100 гривень. Ну, нормальна ціна і для таких монет. І, до речі, брід становив 5600. Так що привітаємо і власника лоту, і нового власника монети. І на цьому, друзі, я буду з вами прощатися, користуючись нагодою, так як відео вийде 8 числа, хочу вас привітати з Днем пам'яті. Так що з Днем пам'яті вас, друзі. На цьому все. Всім дякую. До побачення.